Привітайтесь з новенькими Мері та Емілі.
Всім привіт! Я дуже щаслива бути тут. Я також. Ова, Емілі, привіт! Ти така крутезна. Будь моєю подругою. Я сяду поруч із тобою. Я би хотіла. Хто хоче автограф? Мері, відійди. Я не бачу Емілі. Ти не така вже й крутезна.
Отако, Емілі, зачекай, підпиши ще й мені.
Я не сміттєвий кошик. Агов! Так нечесно. Я не хотіла цього. Утри сльози, дівчино. Я знаю, чим тобі допомогти. Ось, тримай. Ова, то тепер знаю, що саме мені потрібне. Дякую. З чого ж розпочати? А вже ж із волосся. Пляшечка шампуню така миленька. Збиваємо піну. Сила силенна бульбашок. Ова! Змиваємо. Пінка для вмивання саме те, що треба. Вода. То тепер позбудьмося всіх проблем. Маска освіжить шкіру. Перерва. Обережно вищіпуємо брови пінцетом. Не забуваємо про чисті зуби. Вушка також повинні сяяти. Чудово. Я почуваюся значно краще. Що полюбляють їсти в Парижі вранці?
Правильно. Каву з круасаном. Молодець. Далі трохи макіяжу. Мені потрібен особливий відтінок тональної основи. Берімо спонж і розтушовуємо по обличчю. Колір такий природний. У вас сила селена помад. Рожева найгарніша. Зверху наносимо трохи блиску. Ніжні фіолетові рум'яна. Далі рожеві тіні. Внутрішні кутики позначимо білим. Підводкою малюю найгарніші стрілки. Туш зробить образ ще виразнішим. Ідеально. Що має на руці популярна дівчина? Правильно, середній варіант найкращий. Зміна зачіски. Я готова. Повітря фена надто гаряче. Не поспішаємо. Розчісуємо волосся. Цей колір не пасує до макіяжу. Фу. Ні, білявка – це не моє. Жарт, либонь. Я маю вигляд відьми.
Ова! Ідеальне поєднання. Лак для фіксації зачіски. Я така гарнюща. Де знаходиться Ейфелева вежа? Ось вона. Чудова робота. Наступний крок – манікюр. Трішки мила на руки. Пінка змиє всенький бруд. Пилочка все виправить. Крапелька клею. Дуже гарний відтінок. Білий принт та милий бантик. Мої нігті найгарніші. Чи зможеш знайти зайве? Чудово, ти дуже уважний. Одяг – це моя улюблена частина. Денім всюди. Забагато. Дуже смішно. Чи я нагадую клоуна? Безперечно, ні. Зелений не пасує. Ова, я закохалася в цей образ. Я просто обожнюю це вбрання. Аксесуари – завершальний етап. Чокер? Ні. Ці сердечка геть не те.
Золотавий відтінок. Суперово. Я наче справжня популярна дівчина. Тепер я пишаюся собою. Аго, всі. Га? Це Мері? Вона неймовірна. Неймовірне перевтілення. Дівчино, ти чарівна. Де ти взяла таке вбрання? Дякую. Це моє найулюбленіше. Ось саме те, про що я мріяла. Я така щаслива. Мері довела їм, хто справжня королева популярності. Чи вам сподобалося вбрання? Залиште коментар і розкажіть нам, яке саме вам сподобалося найбільше.